Перше. На цьому тижні ми служимо передостанню літургію передосвячених дарів, це в п'ятницю. Відповідно, в четвер ввечері о п'ятій є вечірнє богослужіння постовим чином і літургія постовим чином передосвячених дарів в п'ятницю о восьмій тридцять. У нас свято Лазарева субота, відповідно, вечірнє богослужіння в п'ятницю о сімнадцятій і в суботу літургії о восьмій тридцять. Вербна неділя, велике свято, вхід Господній до Єрусалима. Ввечері о п'ятнадцятій годині в суботу у нас буде архієрейське богослужіння з єпископом Митрофаном. Ми будемо святкувати, будемо освячувати вербу. Підставляйте, будемо бити тою вербою. Не я б'ю, верба б'є. Ну, відповідно, буде у нас літургія о дев'ятій годині. О дев'ятій годині буде літургія в неділю. В неділю ми починаємо підготовку до Страсної Седмиці і до, та й до Благовіщення, і до Пасхи уже. І головне в перевдяганні храму відбудеться в неділю в другій половині дня і в першій половині дня в понеділок. Запрошуються всі бажаючі в неділю залишитися або прийти в другій половині дня до вечора. Тут найкращі активісти будуть віддавати свій час і сили, щоб прикрасити наш храм, готуючи його вже до Великодня. І так само, хто може, в понеділок в першій половині дня. В понеділок, я нагадую, буде святкова служба під Благовіщення о п'ятій годині вечора, о сімнадцятій годині. Вівторок буде Благовіщення. Ну і далі вже ми ранок, вечір, ранок, вечір будемо служити щодня аж до Страсної суботи, а потім, а потім у нас буде Великдень. Але до цього треба дожити, домолитися, допроситися. Ну, ми вас будемо підтримувати в ваших проханнях дожити до Великодня. Буде соборування о дванадцятій годині. Якщо хоче хтось, хто не може потрапити на дванадцяту годину, потрапити в інший час, ну вам треба якось підійти і зорганізуватися, і зібрати невеличку групу. Чоловік сорок.
Ні, сімдесят то занадто. То занадто. Можемо щось організувати протягом тижня. Ну, наприклад, там в четвер ввечері можна було б після вечірнього богослужіння, воно якраз таке, що компактне. І біля сьомої години можна зібрати людей на соборування в четвер ввечері. Оголошуйте, бажаючи.
А о котрій годині?
В четвер о дев'ятнадцятій.
Після вечірнього.
Це на наступному тижні, наступний тиждень.
Після вечірнього. Наступний тиждень, мається на увазі наступний тиждень. Треба вже всі кінці зібрати і підбити підсумок.
Там годин тільки тиждень.
Спаси Боже.